На сьогоднішній день організація харчування в загальноосвітніх навчальних закладах міста цікавить дуже багатьох людей, тому що це наші діти. Відповідно, без гарячого харчування дітям дуже складно знаходитись в навчальному закладі. Протягом цього бюджетного року було проведено чотири процедури відкритих торгів щодо закупівлі продуктів, послуги на організацію харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Яка, ця проблема виникла фактично з початку цього року в зв'язку з тим, що в місті Кузнецовську було знято четверту зону і <clears throat> харчування, яке здійснювали раніше за рахунок чорнобильських коштів, було припинено. Через те в бюджеті міста Кузнецовської міської ради було передбачено кошти на організацію харчування дітей в загальноосвітніх навчальних закладах. На жаль, після проведення всіх чотирьох процедур жодного учасника, який би взяв участь в наданні цієї послуги, не виявилось. І нарешті вже остання процедура, яка була оголошена управлінням освіти, переговорна процедура, знайшла одного потенційного учасника, який згодився надавати цю послугу. Відповідно, за результатами цієї процедури укладено договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Віртуоз ел те де», яка на сьогодні розпочала підготовку щодо проведення надання наданої послуги. Укладено договір від восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, яким передбачено саме надання цієї послуги. Відповідно, п'ятнадцятого жовтня, тобто в четвер, дане підприємство, дане товариство зобов'язано надати дану послугу. Хочу ще відзначити, що згідно рішення виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради номер двісті п'ять від двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було затверджено грошову вартість безкоштовного харчування в загальноосвітніх навчальних закладах управління освіти. І відповідно до цього рішення, для, я зацитую, для дітей перших, четвертих класів вартість становить одинадцять гривень дванадцять копійок, для дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів дванадцять гривень дев'яносто чотири копійки, для дітей, які відвідують групу продовженого дня, одинадцять гривень шістдесят вісім копійок.
Відповідно, визначено категорії дітей, які будуть безкоштовно харчуватись в загальноосвітніх навчальних закладах. Відповідно до законодавства, це діти, учні перших-четвертих класів, учні п'ятих, одинадцятих класів пільгових категорій. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти-інваліди, діти учасників бойових, бойових дій АТО, осіб та добровольців, що безпосередньо приймали участь в АТО, і діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в класах інтенсивної педагогічної корекції. Ну і ще один момент, що за рішенням педагогічних рад загальноосвітніх навчальних закладів можуть бути звільнені від плати за харчування вихованці груп продовженого дня у відсотках чисельності групи за списком, відповідно десять відсотків складу групи в повному обсязі та п'ятнадцять відсотків на половину вартості. Харчування вихованців груп продовженого дня, які не звільнені від оплати за харчування, буде здійснюватись за рахунок коштів батьків. Ну і останнє питання, яке, мабуть, цікавить батьків, як харчувати дітей, які не входять в дані категорії, то е, надалі це питання буде вирішуватись. Скоріше за все, це буде, воно буде здійснюватись за кошти батьків. Платну послугу по даному харчуванню буде здійснювати даний організатор харчування.